Ага. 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 Добрий ранок. Нема сьогодні сонця. Дощик покапав по чуть-чуть. А я Толік валить ВТК, майже з добрим настроєм. І знову трохи раніше, так що ще заскочу в АТБ за печеньками зі звірюшками. Пішов за печеньками. Cute. У нас велика перерва, і ми хаваємо. Ще я на другій парі ходив в Катран з Миколою. Ну я завтикав фотик, так що простите. Ми там купили йому кулер, який йому нафіг не надо був. Бо то не той кулер, який жужжав. Макс, ти хаваєш? Да. Неужели?
Я попаду?
Смачного. Всім смачного.
Я попаду в серію?
Да, все, ти вже попав. Так що ставте лайк Максу, бо він попав.
Звіздою будеш.
Звізда YouTube. Та він вже така звізда YouTube, я тобі відео скину, короче. <laughs> Надо. Хай люди знають про нього більше.
Я снимаю.
Неплохо.
У тебя такой кракен. Ніякої хуйні не робимо ми. Такі питання бав я в рот і в нос.
В очередной раз ми вкрали камеру в Толіка.
Да, і, короче, не віддавати її, вона йому все одно не надо.
А зачем йому камера? Вибори — це мучительно. Йоу, да. Що?
Принеси
Звідки?
Туалета.
О, у нас є новий сюжет. І так, йдемо по воду. У нас є відро.
Как набрать ведро воды?
От всі кажуть там fashion, да, там всі діла. От що треба носити, те шмотки. Береш просто такого і йдеш на прогулку, да?
Ты пиджачок так хороший, да?
Ну ж так, от, наприклад, баришню беремо тепер. Їй нема куди вещи складати. Береш відро. І все, дивись, яке місце. Тут можна голову заховати, якщо в тебе на лице якась.
Ну покажи.
Ну як я покажу це тепер, що так уточка. А ти знаєш нове веяння, оце внутрішній утко face якось так. Я не вмію робити. Тихенько ми, вони зараз скажуть, що ми крадемо воду. Заходимо. Дівчатам далі не дивитися, мужський туалет. Мені кажеться, чи я неправильно вибрав фразу.
Походу не.
Протестим следующий.
Давай це.
Нет, тут хуже. А нет. Вполне неплохо. Зараз треба почекати, поки ми накрадемо води. Це скучно.
Називається головне бути близьким до народу. Ти подивись, як вона класно набирає.
<laughs> Було ще щось видно.
Це Толік, камера в нього несерйозна, нічого не видно. Так, мені кажеться, я зараз щось нароблю на печеньку.
ВК із вітра.
Нічого, все під контролем.
Коли ти будеш мити?
Don't worry. Як ти думаєш, стільки води достатньо?
Be happy. А, скажеш більше, допісяй.
Так, я що, в цьому в селі, щоб повне відро нести? Це город. Не нравиться, ще раз ходять по пів відра. Оце спочатку ти виступаєш, потім носиш відро. Так от завжди. Що? Ми зараз прийде.
Ми зараз прийдемо.
Ти лучше колесника з відром сніми. Що ти знімаєш?
А ми йдемо. Вони всі вже пішли. Самий важний процес — передача відра законному власнику. Тут головне бути толерантним.
Давай так, щоб безпально, без люстру.
Пол відра хватить? Більше не набрав.
Спасибо.
А на здоров'я. До зустрічі.
Все, тепер валимо писати ДКР.
Да.
Скільки в нас же тут?
А ми можемо не піти, бо проштамповані листочки у мене.
А, все, не йде, значить тоді.
Можемо положити повністю весь процес. Хай Толіку камеру віднесеш, я її не понесу йому назад.
Та все одно там куртка, дебіл.
Чорт, придеться йти назад. Що, закрито?
Ти що, відро на ноут поміняв чи що?
Да.
У нього ноут забрали, дали мені відро.
Відчиняй.
Що тобі телефон, а?
Як тріщить?
Тут нічого не видно, включа світло.
Да, чим надо дышать?
Ні,
Жека даже есть.
Вау.
Конечно, вау.
Ну,
А?
я вже третій раз тут.
Не знаю, я ще Толік час.
Да.
Ти прийшов на третю пару, що ти?
Серый долбак. Серый долбак.
Пошел.
Ага.
Нет, надо даже засняти цю губати морду.
Сережа, что ты страдаешь?
Не знаю. Ні, ну я тут хотів сісти. А я сяду тут.
Що ти розумієш? Ти розумієш?
Лестник, листочки есть, да?
Значит так, ребята, в темпе вальса, тем более сами видите, что мы давно задержали.
Може, додому?
Так, Гена. А можно, как говорится, можно тебе два?
Ні, контрольно додому.
Ну, видишь, сразу нет. Вообще нет.
Листочок додому.
Немає для вас ніякого обмеження.
Мануал, як списувати.
Для нас, викладачів, да, суто чорна ручка плюс. Що? Мінус бал.
Нормальний обмін.
А, тільки можна вибрати, який тобі.
Да. Да. Да, попало, попало.
От і біжить.
Гамно.
Іди отсюда.
Я так и понял. Я так и понял. Всякий бред, короче. Як всегда, блин. Оставив, забрав, всі діла. Надіюсь, у нього буде не більше трьох. Хоча я з добрими намірами. Повчальними. Я вже вийшов з ВТК, валю до мами в Мегамол, щоб забрати модем, бо вона забрала модем, і у нас дощ, так що я бистренько, бо дощ більш-менш вже такий солідненький, і камеру треба никати, так що погнав я в Мегамол. Все, я вже вертаюсь з Мегамола. Ну, записую мало, бо, блін, дощ. Дощ, я не хочу мочити дуже камеру. От такі от пирожки, так що от так от мене краще видно, блін. Да, ладно, трошки помокну, не думаю, що страшно. От, зайшовши в магазин, купив там хавки, печенюшок, йогурта собі взяв, бо якийсь, знаєте, настрій какашечний, тупо вообще, ну, я просто поражаюсь. Тако йду і думаю, зараз якби, в принципі, йде дощ, і от небо плаче разом з нами. Так. Ну, якось жопочно, ну подивіться, такий тлен, ну що, не тлен? Тупо так тленно все, що сіре небо, блін. Ой. Ну, нічого. Може, завтра буде сонце, хоча навряд. Ах. Таке от пироги, шановні. Завтра знов навчання. Небо плаче разом з нами. Блін, до речі, якщо ви знаєте, звідки ця фраза, то, блін, ви чітка людина. Бо, як на мене, ці слова доволі такі сильні. Все, погнав я, коротше, додому. Ще з дому, якщо не забуду, то щось запишу. Ну, думаю, що не забуду. Все. Блін. Просто йогурт поглощаю. Ладно. Я дома. Ребята вже кінчили ганяти в КС. Значить, лишився виход подивитись серіальчик.
Робити ДЗ і лягати спати. Бо жизнь боль, все тлен. Та ладно, я жартую. Все прекрасно, все чудово. І все буде файно. Головне, як ти себе налаштуєш. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, розповідайте друзям, коментіть, а я пішов робити ДЗ, дивитись серіали і спати. З вами був Толік. Пока.